Він вирощує в українському селі екосвиней і дивується українській вдачі, бо його обкрадали, та він все одно вірив. Його мали за наївного простака, заїжджого, а він вирішив, тут залишиться і змінить село, район, країну. Сьогодні ми завершуємо цикл сюжетів Дмитра Литвиненка «Іншорідні» про чужинців, що обрали Україну для свого бізнесу. Їхніми очима ми показували вади українців, які заважають досягнути успіху. Ми говорили про невміння почути іншу думку, прийняти та поважати несхоже, про невміння працювати на результат, а не на годинник. Заключна серія про австрійський бізнес на Черкащині і про довіру. Він повірив у наших людей і, зрештою, переміг.
На ринку райцентру Кам'янки, що на Черкащині, троє поліціянтів затримують Петрівну.
5 банок малини винесла продати.
Жіночка кричить: ви справжніх злочинців так ловили б.
І підійшли, і побили.
Петровна, дивіться, я вам ще раз поясню.
Хлопці, скажіть мені, знаєте австрійця Томаса?
Томас Брюнер.
Брюнер. Так у нього постійно свині крали і нічого.
Наскільки мені відомо, там по даному факту відкрито кримінальне провадження.
Австрієць тут не лише бізнес має, він тут живе, і на ринку це подобається далеко не всім.
А вам подобається жити в своїй країні, будь не хазяїном у своїй країні. Оце Томаса поля, оце Томаса поля. Ну як це?
Я Томас Бруна, хочу в Украине делать мясо, которое, уверен, спасет мир.
Томас не має себе за свинаря, а радше за науковця. Розробляє методу вирощування свиней без антибіотиків.
Чудо медицины антибиотика, которое нам дает возможность стать старыми счастливыми людьми, перестали масштабно действовать.
На великих європейських та вже й українських фермах за найменшої підозри на недугу антибіотики колють усій худобі поголовно. ВООЗ наразі радить лише скоротити використання цих ліків у тваринництві, бо люди постійно отримують їх із м'ясом, і організм звикає.
За последний год, полтора года в мире умерли миллион человек от того, что никакой антибиотика на них уже не действовал.
Томас вважає, якщо дотримуватись правил безпеки, розумітися на біології та правильно годувати тварин, в антибіотиках не буде потреби. Його свині їх уже не отримують. Власну систему Томас назвав Тимошівка на честь села. Сюди навіть зі Швейцарії навідувалися, а там органічні продукти ледь не національна ідея.
Швейцарці були впевнені, що вони королі здорової їжі, але коли вони приїхали в Тимошівку, вони побачили, що тут є багато чому навчитися.
Поки австріяк рятував світ, його українські працівники рятували себе, як уміли.
Так что типа не сразу. Была внутри компании немножко своя внутренняя мафия, ну там технолог по свиньям. Ну, короче, они все типа серьезно воровали.
Почему решетки?
Ну, потому что поросят прямо через окна ночью.
Якось спіймав на гарячому, свиней саме вантажили, здав крадіїв міліції і цілковито змінив персонал.
Потом. Здравствуйте, всем привет.
Привет.
Здравствуйте!
Я лично був у шокі. Відкрити сітку, витягнути свині. Ну це позор, це просто позор. Крали австріяки не лише зі свіноферми, а й з полів. На цих ланах Томас Брюнер вирощує збіжжя для своєї худоби. Цьогоріч добре вродило, може через опади, а може через те, що ще одного злодія викрив.
Решил со своего агронома уволить, потому что я в этом году понял, что он меня так по-крупному воровал.
Агроном не тільки ваговозами зерно крав з поля, брав гроші на добрива або хімію для захисту рослин і все спродавав.
Украл, грубо говоря, $10, а уж я получил за тысячи долларов.
Звичка красти – перша перешкода успіхові українського села, певен австрієць. Друга – тотальна безвідповідальність. Якось йому його пайовики, що землю в оренду віддали, зірвали посівну, просто не пустили на поле.
Договор в Украине особо силы не имеет.
Все інше його влаштовує. Земля родючіша, ніж у Європі, є найновітніші технології та техніка.
В этом плане Украина очень быстро развивается.
Ніч на Томаса з поля чекає дружина Оля.
Привет.
Їхній будинок посеред райцентру облаштувалися на австрійський манір.
Прозрачный забор, все те, кто идут рядом, они общаются с нами, они здороваются, нас все знают по имени. Я не считаю правильным жить за стеной. Это какая-то изоляция. Зачем нам эту изоляцию создавать?
Звісно, тут не Альпи, втім, є своя краса. Ось цей став, можливо, надихнув Чайковського на «Лебедине озеро», бо саме в Кам'янці він його написав. Тут жила сестра композитора, до неї навідувався Пушкін, а Чайковський взагалі гостював ледь не щоліта. Історичні мальовничі місця. Кепсько, що іноді завалені сміттям.
Почистили все, окультурили. Люди поняли, что это место чистое. Через год тут вообще уже никто ничего не бросил, типа не оставили. И наоборот, даже соседи начинали тоже, ну, на своих участках там мусора больше убрать, тоже за этим следить. Люди просто видят, ага, кто-то делает что-то по-другому, нравится, я тоже так делаю.
Ще Томас пропагує місцевим спорт. Зранку сам бігає і інших призвичаює.
Бігали навіть 24 кілометри. Ну, типу, по полумарафон ми бігали в село Грушівку і обратно. Так весело було.
Томас пустив тут коріння, його син відвідує місцевий садочок, усією родиною ходить на базар. Не тільки щось купити, а й відчути вони свої в цьому селі.
Я бачу, що флаг на хаті висить, то значить, Україну любить.
Да.
Лукас, ну пока.
Лукас, sagst du auf Wiedersehen?
Томас дедалі заглиблюється в Україну. Вступив учитися в Києві до бізнес-школи Могилянської академії. В аудиторії власники підприємств, люди зі схожими цінностями. Їх тут, з-поміж іншого, навчають довіряти, навіть по тому, як обпечуться.
Що таке, коли нема довіри? Ти починаєш боятися. Ти превращаєшся в того тотального труса.
Після лекцій оптимізму Томасові ще додається. Знає, бо таких, як він, навколо вже багато.
Я вижу, что сейчас подрастет такое поколение, которое по-настоящему хочет создавать. Не просто быстро где-то деньги получить, не просто строить большой дом, ездить на большой машине и выпендриваться, а которые реально хотят создавать, смысл давать своей жизни, и всем будет хорошо.
Дмитро Литвиненко, Олекса Синельников, Дмитро Волошко та Артем Гайдамака. Програма «Вікна» СТБ.